Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. Я Сашко Добрий записав відео довге щодо того, як я слухаю пана Тараса Чмута, і зрозумів, що я там недостатньо розкрив центральну думку. От я її коротенько, стисло викладаю. Так, тобто через брак стратегічного мислення систематично у війську, от на моєму рівні роботи, я спостерігаю таку ситуацію, коли замість того, щоб забезпечити собі підтримку технологічну і зробити належним чином планування, і мати змогу відправляти машини на декілька місяців на ремонти, на заводи, так, обирають зробити тут і зараз на коліні з патиків, синьої ізоляційної стрічки та гімна і шишок, як то кажуть, і відправити в бій, тому що у них нібито немає часу. Потім воно, якщо й доїжджає до бойових позицій, то часто звідти не виїжджає. От. Відповідно, через брак систематичності мислення на четвертому році повномасштабки, так, через брак можливості бачити далі кінчика власного носу і докладати зусиль для того, щоби налагоджувати процеси, не вирішувати винятково ситуації ситуативно тут і зараз, щоб нам вистачило на 5 хвилин, а вибудовувати архітектуру власної роботи таким чином, щоб у тебе були реально резерви, насправді дуже багато втрачається. Я це маю змогу бачити, я ж кажу, в інших підрозділах. І це повертає нас до того, що жадібність породжує бідність. Жадібність саме насамперед на рівні мислення. Тобто, коли ти чуєш, так, що тобі, щоб відремонтувати машину, треба 2-3 місяці, закочуєш очі і кажеш, це занадто довго, то в абсолютній більшості випадків, на моєму рівні, четвертий рік я в цій темі, руками, ногами і головою, це означає просто, що ти неспроможний вибудовувати систематичний підхід і планування у твоїй роботі. Ти бачиш не далі одного кроку. Ну от таке. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.